В анархічному світі млинців розгортається шалена кулінарна битва, де інгредієнти літають зі сторони в сторону, створюючи найфантастичніші млинці. У цьому хаосі кухонного дійства кожен має шанс стати королем анархічних делікатесів. Кожна начинка додає неповторного смаку, а жетони масличка стають трофеями переможців. Всім привіт! Мене звати Артем, і сьогодні я запрошую вас зануритись у божевільний світ, де немає правил, лише насолода від найсмачніших млинців анархії. Звісно, це все відбувається в одноіменній грі в локалізації видавництва «Розум». Що сказати, Dobble не стоїть на місці, а розростається, утримуючи все нові і нові форми. Ось і млинці також стали частиною цього дійства. А якщо ви не знаєте, що таке Dobble, не переймайтеся. Зараз ми все розберемо і покажемо, з чим краще їсти ці млинці анархії. Поїхали! На початку кожен гравець отримує по 5 карт начинок і 2 карти поливки, а в центрі розміщується колода начинок із однією відкритою картою. Ваше головне завдання під час партії – позбутися усіх своїх карт раніше за інших. За це ви зможете отримати солодковершкове масличко. Але до цього поки що далеко, адже карти все ще лежать перед вами. Тож на рахунок 3 гравці перевертають усі свої карти, викладаючи їх перед собою, і починають шукати співпадіння за картинками на своїх картах із картами, які лежать на центрі або перед будь-яким іншим гравцем. Після того, як гравець знайшов співпадіння, він повинен озвучити це. Наприклад, ми знайшли співпадіння за черепом. І далі гравець бере свою карту і викладає її зверху тієї карти, на якій було співпадіння, тим самим накриваючи її. Тепер це окремий стос карт, який буде переміщуватися увесь разом. Наприклад, зараз цей гравець знаходить співпадіння із ось цим черепом і вже переміщує увесь цей стос ось сюди. А далі цей гравець знаходить співпадіння з черепом у цього гравця і переміщує вже ось сюди. А далі цей череп мандрує до центру, переміщуючи відразу 4 карти, проте ці 3 вже не впливають на перебіг гри. В цілому, коли зверху вашої карти викладається нова, як, наприклад, зараз це футболка, ви просто втрачаєте ті символи, що вже були на вашій карті, і знаходите нові, які так само потрібно знайти у інших гравців. Наприклад, зараз ми можемо перемістити ці футболки до цього гравця. Звісно, може статись ситуація, що ви не можете знайти жодного збігу. Тоді ви вільні взяти собі одну додаткову карту з колоди. Тож, якщо вам таки вдалося позбутися усіх своїх карт, вам залишається вигукнути «Млинці анархії!» і узяти одне масличко, як символ перемоги, і все. Після цього карти збираються і розпочинається новий раунд. А уся партія триває до моменту, поки хтось не збере два масличка. Він і стане переможцем.
Я от сидів і думав, ну от звідки така ідея народилася перевдягнути Dobble у ці млинці, ще й анархії. А потім зверху буклету правил прочитав, що для цієї гри були долучені автори вибухових кошенят. І все відразу стало на свої місця. Щодо Добля, я взагалі вважаю, що це дуже гарна гра, гра на спритність та уважність. Вона прям бустить твої навички, викручуючи їх на повну, що тобі постійно доводиться максимально вглядатись у ці карти, шукаючи співпадіння, і реально ти отримуєш дуже круті емоції, коли тобі вдається все зробити швидше за всіх інших. Таке відчуття, ніби ти переміг у якомусь чемпіонаті. А звісно, що Dobble – це гра для казуальщиків. І це така гра по фану, коли там сім'єю ви зібралися ввечері, а тут ще й світло вимкнули, і тоді ви дістаєте ці, от, наприклад, Млинці Анархії, вмикаєте ліхтарик і отримуєте супер хардкорний варіант для гри просунутих гравців. В цілому, сама ідея з тим, що у вас є не одна карта на центрі, а відразу декілька на столі, вона не нова, її використовувалась в класичній грі. Але тут іноді на столі буває така мішаніна, особливо на початку, що очі просто розбігаються. Проте у цьому, звісно, є і своя цікавинка. Чи зумієш ти зорієнтуватись швидше за інших? Тож, ось такі вони Млинці Анархії. І на цьому у мене все. Якщо вам сподобався огляд, то з вас вподобайка і підписка. Поширюйте це відео вашим друзям та знайомим, та, звісно, залишайте коментарі як у підтримку каналу, так і просто зі своїми враженнями щодо цієї гри. Наприкінці хочу подякувати усім вам за перегляд і особлива подяка усім моїм спонсорам. Бережіть себе, все буде Україна. Па-па!